Вболівальники, зараз розпочнеться наш поєдинок.
Команда «Агротех», будь ласка, станьте на фото. Ми зробимо фото.
Чудесне виконання національного гімну, завжди класна атмосфера на стадіоні «Атлет» за участі дорослої команди аматорського чемпіонату. Іде розіграш воріт, на які будуть атакувати футболісти. Наш капітан Липовий Андрій та капітан команди «Агротех» Загальський Ігор розіграли. Фото на пам'ять. Чудова атмосфера, багато глядачів, як завжди, у нас сьогодні. Сьогодні добре, що не спекотно, плюс двадцять один, двадцять два, але вітер. Аркуша? Ні, на жаль, ні.
Сьогоднішній матч обслуговує команда арбітрів у складі.
Перехоплення Бовтуненка і, друзі, у нас уже небезпечно.
Головний арбітр матчу Артем Гординський, Вінниця.
Що це буде у нас? Червона карточка. Друзі, ну це катастрофа просто.
Перший асистент арбітру Віталій Петров,
Четверта хвилина у нас вилучення для капітана Липового захисту і правої атаки.
місто Кременчук. Другий асистент арбітру Данило Руденко, місто Кременчук.
І ой, оце воно, це чудово! Пресіч просто одним рухом втік від Бовтуненка. І у нас знову. Іван, і супергол! Фарман Теймуров, неймовірний! Теймуров, ми забиваємо в меншості, класний прохід. Пресіча просто, як кажуть, і від бабушки, і від дідушки він втік, і Пресіч дає невідпорний пас і чудовий удар на протихід Фармана Теймурова. Ну, роззабивався Фарман в цьому чемпіонаті так тримати. Це навмисно зроблено, щоб я прокидався. Класний спорт нашого футболіста. І знову у нас ми прориваємося. І... Боже, як, як чудово зіграв Пресіч. Просто Пресіч нарізає, нарізає шматки масла ножом своїм гострим. І сам Мовчан, Мовчан шукає. Бабіч, класний пас! Вривається Ростик. Хто йому допоможе, друзі? три три. Вже шукаємо, вже шукаємо. Класно. І пенальті! Чітко пенальті, молодці. Чітко зіграв Бабіч і Гординський, головний арбітр поєдинку, без вагань вказує на одинадцятиметрову позначку, друзі. Вся увага на карний майданчик. Стрілець і Рудик. Друзі, я вас вітаю, два нуль. Невідпорний удар Стрільця. І рахунок стає два нуль. Стрілець Артем.
Рахунок у матчі стає два нуль.
Справжній стрілець.
Гол забиває команда «Атлет».
Друзі, у нас футболісти просто всі забивають.
Номер вісімнадцять Артем Стрілець.
В минулому матчі Стрілець відкрив рахунок за Гроном.
Момент робить подачу! Який, який сейв! Просто неймовірний сейв від нашого воротаря. Ну я не знаю, що витворяє Шпаченко. Молодець, друзі, але для нас це тривожний сигнал. Це такий момент просто на вагу золота. Навіть не побачив, хто пробивав. Здається, це в нас був Пастухов. Ми прорвали центральну зону, друзі, у нас є можливість і удар! Заблокували удар. З м'ячем Пресіч. Що зробить Назар? Назар з м'ячем в центр. Ай, удар! Не просто, просто ляля! Ну це просто чудо! Чудо, який удар! Це просто шедевр, друзі, шедевр від Пресіча, друзі. Знову ми згадали, що є в нас Назарки. Ну, який удар! Яка феєрія! Феєрія гольового смаку три нуль. В першому таймі, ну голи просто ляля, друзі. Ну, я не знаю, це не футбол, це просто у нас просто чудо.
Рахунок у матчі стає три нуль. Гол забиває команда «Атлет». Номер десять Назар Пресік.
Неймовірний Назар Пресіч робить. Прослухайте, будь ласка, склади граючих сьогодні команд. У нас штрафний. А чому нам? А чому нам штрафний, друзі? Ну, звісно, він м'яч грав. Ну, друзі, ну несподіване рішення абсолютно з паузи. Грав в м'яч наш футболіст. А чому так, друзі? Ну, стандарту я продовжу. Друзі, на жаль, ми пропускаємо цей гол на другій хвилині другого тайму. Коваленко Ілля. Фактично класна дія стрілець. Ні, друзі, трохи забарився Чичиков. Пастухов. Друзі, два три. На жаль, помилка нашого футболіста призводить до голу. На жаль, не змогли ми врятувати. Хитрий пас Чичикова на Пастухова, один з найкращих бомбардирів команди «Агротех», скорочує рахунок до мінімума. два три. Втомилися наші футболісти, це відчувається. Про це, але треба, друзі. Дивіться, нас вже небезпечно. І Тверезенко пішов в атаку, буде п'ятка грати. І момент, який удар! Як же так? Ну як же так? Просто все зробив Тверезенко. Олексій, класна ситуація, вообще шикарний момент. Для огляду неймовірний. І Бабіч не попадає в ворота. Ну як зіграв розумно Тверезенко. Молодець, але набор складних моментів. Друзі, Сурженко! І рятує свою команду Ілля Шпаченко. Щільний потужний удар в площину воріт від дев'яносто дев'ятого номера і кутовий. Молодець Ілля. Подача!
Ох, як зіграв Співак, щось не війшов у гру. Шостий номер, ледь не зрізав м'яч в свої ворота. Це було б цікаво, друзі. Таке ми також бачили. Кутовий. Шпаченка, друзі. Ну що, друзі, я вас вітаю з важкою перемогою нашої команди у меншості. Фактично весь матч ми грали в меншості. Але команда проявила характер із останніх сил. Після першої половини був три нуль рахунок. На жаль, потім ми не, не втримали комфортний рахунок для нас, але хочу подякувати всім футболістам нашої команди, також подякувати футболістам Агротеха за чудову гру. Дякую глядачам, що були з нами. Дякую за коментарі. Друзі, всі молодці. Все буде вирішено в наступному поєдинку в Тишківці. Через тиждень очікуємо цей надзвичайно цікавий поєдинок. Переможець буде грати в фіналі. Дякую, що були з нами. Слава Україні і смерть ворогам!